Вітаю всіх присутніх! Сьогодні ми поговоримо про справжнього техногенного титана серед кислот, і не тільки, а саме про сірчану кислоту. А поки ми не почали, не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал і писати коментарі. А ще у опису є посилання на донат. Сірчана кислота відома нам з давних давен. Вона зустрічається в природі у вільному вигляді, наприклад, у вигляді озер поблизу вулканів. Можливо, перша згадка про кислі гази, що отримуються при прожарюванні галюнів або залізного купоросу, зустрічається у творах, що приписуються арабському алхіміку Джабір ібн Хаяну. У IX столітті перський алхімік Ар-Разі, прожарюючи суміш залізного та мідного купоросу, також отримав розчин сірчаної кислоти. Цей спосіб удосконалив європейський алхімік Альберт Магнус, який жив у XIII столітті. В працях алхіміка Василя Валентина описується спосіб отримання сірчаної кислоти шляхом поглинання водою газу, що виділяється при спалюванні суміші порошків сірки та селітри. Згодом цей спосіб ліг в основу камерного способу, що здійснюється в невеликих камерах, фанерованих свинцем, який не розчиняється в сірчаній кислоті. Такий спосіб застосовувався до 1955 року. Алхімікам 15 століття відомий був також спосіб отримання сірчаної кислоти з піриту, сірчаного колчедану, дешевої та більш поширеної сировини, ніж сірка. У такий спосіб отримували сірчану кислоту протягом 300 років невеликою кількістю у скляних ретортах. Згодом, у зв'язку з розвитком каталізу, цей метод витіснив камерний спосіб синтезу сірчаної кислоти. Зараз сірчану кислоту отримують каталітичним окисненням оксиду сірки 4 в оксид сірки 6 і подальшим розчиненням оксиду сірки 6 у 70% розчині сірчаної кислоти з утворенням олеуму. Сірчана кислота – це дуже сильна двоосновна кислота, що змішується з водою і триоксидом сірки у всіх співвідношеннях. У водних розчинах сірчана кислота практично повністю дисоціює на гідроксоній, сульфатну кислоту та гідрогенсульфат-іон. Температура кипіння водних розчинів сірчаної кислоти підвищується зі зростанням її концентрації і досягає максимуму при вмісті сірчаної кислоти у 98,3%. Сірчана кислота в концентрованому вигляді при нагріванні досить сильний окислювач, окислює вуглець до вуглекислого газу, а сірку до сернистого газу. Окислює багато металів, крім ауруму, платіну, іридію, ренію та танталу. При цьому концентрована сірчана кислота відновлюється до діоксиду сірки. На холоді в концентрованої сірчаної кислоті ферум, алюміній, хром, кобальт, нікель та барій пасивуються, і реакція не протікає. Однак вже розведена сірчана кислота взаємодіє з усіма металами, що знаходяться в електрохімічному ряді напруг лівіше водню.
Сірчана кислота реагує з гідроксидами та оксидами металів, утворюючи сульфат металу та воду. А також з деякими основами, утворюючи сіль. На металообробних заводах розчин сірчаної кислоти застосовують для видалення шару оксиду металу з поверхні металевих виробів, що піддаються під час видалення сильному нагріванню. Так, оксид заліза виділяється з поверхні листового заліза дією нагрітого розчину сірчаної кислоти. Вуглеводи при контакті з концентрованою сірчаною кислотою обвуглюються. Наприклад, сахароза розкладається концентрованою сірчаною кислотою до вуглецю та води, що супроводжується чорнінням суміші та збільшенням обсягу суміші через виділення пари. Сірчана кислота здатна повністю витісняти слабкі кислоти без нагрівання.
У промисловості сірчану кислоту отримують окисленням діоксиду сірки до триоксиду сірки на твердому ванадієвому каталізаторі в 4 ступені з подальшим охолодженням та взаємодією триоксиду сірки з водою. У лабораторії сірчану кислоту можна одержати взаємодією елементарної сірки з пероксидом водню та подальшим концентруванням продукту обережним випаровуванням без кипіння. Сірчану кислоту застосовують в обробці руд, особливо при видобутку рідкісних елементів, у тому числі урану, іридію, цирконію, осмію тощо, у виробництві мінеральних добрив, як електроліти у свинцевих акумуляторах, для отримання різних мінеральних кислот та солей, у виробництві хімічних волокон, барвників, димоутворювальних та вибухових речовин, у нафтовій, металообробній, текстильній, шкіряній та інших галузях промисловості. В харчовій промисловості зареєстрована як харчова добавка Е513, як емульгатор. Також її використовують у промисловому органічному синтезі, а саме у реакціях дегідратації, гідратації, сульфування, алкілування та відновлення смол у фільтрах з виробництва дистильованої води. Світове виробництво сірчаної кислоти близько 200 мільйонів тонн на рік. Найбільший споживач сірчаної кислоти – виробництво мінеральних добрив. На оксид фосфору 5 фосфорних добрив витрачається у 2-3 рази більше за масу сірчаної кислоти. На сульфат амонію сірчаної кислоти витрачається 75% від маси сульфату амонію. Тому сірчанокислі заводи прагнуть будувати в комплексі із заводом з виробництва мінеральних добрив. Сірчана кислота – дуже їдка речовина, що вражає всі тканини організму. При вдиханні парів сірчаної кислоти вони викликають утруднення дихання, кашель, нерідко ларингіт, трахеїт та бронхіт. Попадання кислоти в очі у високій концентрації може призвести як до кон'юнктивіту, так і до повної втрати зору. Гранично допустима концентрація парів сірчаної кислоти у повітрі робочої зони 1 мг на метр кубічний. В атмосферному повітрі максимальна разова доза 0,3 мг на метр кубічний та середньодобова 0,1 мг на метр кубічний. Смертельна концентрація пари сірчаної кислоти 0,18 мг на літр. Сірчана кислота – токсична високонебезпечна речовина за впливом на організм другого класу небезпеки. Аерозоль сірчаної кислоти може утворюватися в атмосфері внаслідок викидів хімічних та металургійних виробництв, що містять оксиди сірки та можуть випадати у вигляді кислотних дощів. З 1980-х років у країнах Південної та Південно-Східної Азії поширилася практика обливання кислотою. Зіткнення традиційної моралі, релігійних норм і сучасного побуту, що змінюються, призвели до численних випадків нападів з ревнощів. Мотивом такого злочину найчастіше служить помста за відкидання жінкою або за незгодою вийти заміж. Незважаючи на введення страти та тривалих термінів ув'язнення за обливання кислотою, проблемою є гострою у Бангладеші, Індії, Шрі-Ланці, Пакистані, а також у М'янмі, Лаосі та Камбоджі. В Україні оборот сірчаної кислоти концентрація 45% і більше законодавчо обмежений.
Отже, сірчана кислота – це дуже небезпечна та токсична речовина, однак вона є незамінною у лабораторіях та промисловості. Саме завдяки цій високотоксичній сполуці ви зараз можете сидіти у теплій будівлі та переглядати це відео. Дуже сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. А ще не забувайте про посилання на донат. До зустрічі!